Radio UA Chicago.
Росіяни намагаються скопіювати українські морські дрони, повідомляє Генеральне управління розвідкою. Вони працюють над цим і ретельно збирають уламки, залишки українських морських дронів, пробують як можна більше зібрати із залишків щось, що буде працювати, і спробувати налагодити виробництво, сказав Юсов. А от ситуація в Україні стає більш напруженою. Про це заявляє командувач Центру військової розвідки Естонії. Росія почала перегруповувати свої сили. Це може означати, що найближчими тижнями в Україні можуть початися ще інтенсивніші наступи окупантів. А тим часом на Росії знову проблеми з літаком. Пасажирський Боїнг 737 екстрено сів у Новосибірську через помпаж двигунів. Борт вилетів до Москви з Новосибірська. Вже за 40 хвилин борт вимушено приземлився в Новосибірському аеропорту. На борту літака перебувало 176 осіб. На Росії це вже другий випадок екстреної посадки через загорання двигуна за 2 дні. Ну і також відомо, що у Російській Федерації цього року зекономлять на новорічних прикрасах, щоб відправити більше грошей на війну. Влада відразу кількох регіонів РФ відмовилися від запуску феєрверків, закупівлі новорічних прикрас і масових гулянь. Вулиці міст прикрашатимуть уже наявними іграшками та ілюмінацією, а зекономлені гроші спрямують на фронт. Ну і наостанок дуже неочікувана новина. Путін оголосив, що братиме участь у президентських виборах 2024 року, про це повідомляють РосЗМІ. Водночас вперше на Росії вибори будуть кількаденними. Голосування триватиме 3 дні – від 15 до 17 березня 2024 року. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу. Тож передаю слово колегам.
Боже, як шкода, що не буде фейерверків на Росії.
Оце так сюрприз, скажи, Вадим.
Ну як не буде? Буде від наших Збройних сил України, я думаю. Це точно ми гарантуємо. І так він написав, що відмовиться від бюджету деяких міст. Це від яких? Ну, точно Москва буде, точно Санкт-Петербург буде і всі інші міста. А ті всі маленькі, вони спишуть на що гроші.
Ну, то я маю ще для них пораду, вони говорять, що у них немає грошей на іграшки, на ялинки. Ну, то я думаю, що можна залишками тіл прикрашати ялинки, особливо центральну.
Боже, це якийсь хорор.
Така хвилинка чорного гумору. Але я думав, сказати, не сказати, нехай буде на Червоній площі, там, знаєте, в Кремлі залишками тіл їхніх окупантів собі так порозвішувати, десь вухо, десь ніс, десь ногу. <laughs> Це Росія, там таке зайшло, я вам кажу, була би
Знаєш, ти подав їм ідею, головне, щоб це в нашу сторону не обернулося.
не обернеться. А знаєте, ще що варто відмітити, що вже другий день поспіль, так, ми чуємо, що на Росії проблема з Боїнгами. А Боїнг – це не дрон якийсь, це потужна машина.
Я думаю, знаєте, що вони, напевно, роблять? Їм ж, ну, у них же ж проблеми також із постачаннями різних там деталей і тому подібне. Може, десь там хтось, знаєш, там
Жувачкою, пластилином
Ні, може, та, як варіант, або, знаєш, хтось десь там по детальці якийсь там болтик десь відкрутили, знаєш, там хоч щось якось назбирати на якийсь там, не знаю, дрон чи що.
В Радянському Союзі зерно в заводі в кармани <laughs> крали.
Ну, я ж вам говорила про новину, що про українські морські дрони, що вони оце шукають запчастинки наших і намагаються там склеїти свої. Ну, то, напевно, вони так ще й своїми літаками роблять і тому подібне.
Ну, то, до речі, варто віддати належне, тому що дійсно на морі, от ми маємо такі три напрямки: суша, море і повітря, то на морі ми почали домінувати. Якщо на суші зараз так ініціатива коливається, то в нас, то в них, повітря ми відверто програємо, то на морі ми по останніх днях, тижнях навіть можна сказати, що потужно даємо відсіч ворогу. Ну і, звісно, що головна новина сьогоднішнього дня – це сюрприз від Владимира Путіна. Виявляється, що він таки все-таки йде на вибори. Як так?
А що ж йому втрачати? Йому нема що втрачати насправді. І навіть, напевно, не знаю, було б дивно, якби він сказав, що він не йде.
Це дійсно шок.
Оце був би шок. А то, чесно кажучи, ну, так як ми ж вчора якраз про це і говорили частково, нічого дивного.
Знаєш, ну, був би, напевно, мені здається, тактично, стратегічно хороший хід, якби Путін зробив зараз те саме, що він робив наприкінці першого десятиліття цього століття, віддав би повноваження своїм Медведєву. Чому для Росії це було б добре? Сподіваюся, вони того не почують. Тому що Захід би послабив би санкції до Росії, Захід би зрозумів, що от є новий керівник, а може давайте з ними поговоримо, а можливо Медведєв не заслужив на такі санкції, а можливо Росія не така погана. Це для Росії було б набагато краще, було б набагато краще, якби була б така ротація. Але, слава Богу, ті телепні до такого не додумалися, далі йде Путін, і сподіваємося, що Захід не буде послаблювати свою позицію.
Ну, власне, в принципі, я і не дуже підтримую ініціативу Медведєва, тому що там, по суті, Путін дорівнює Медведєв, десь плюс-мінус.
Так, але...
Швидше всього, для них було б розумно, знову ж таки, не слухайте нас, будь ласка, <laughs> москалі. Ну, якщо б вони взагалі якусь таку людину, типу no name би поставили, реально би його просунули би, перемогли, і в це би могли би повірити. Але, тим не менш, Путін іде на вибори. І які би там вибори би не були, всі прекрасно розуміють, хто виграє на тих виборах.
Ну, 3 дні будуть відбуватися. 3 дні цього року це, напевно, вперше в світі, де вибори відбуваються 3 дні. Зазвичай це один день. Ну, я не пригадаю, в Штатах теж один день вибори. Ну, тут просто є три етапи виборів. Праймеріз серед республіканців, праймеріз серед демократів, а потім загалом праймеріз серед двох партій за президента. Ну, в Росії 3 дні.
Просто, розумієш, холодна погода, болота, поки люди дотелепають без машин.
Поки тими коньми доїдуть там з Сибіру до Москви, щоб проголосувати, то правда, поки запряжуть, поки там погодують ще по дорозі. Ну, то Росія, але жарти жартами. Ну, але після виборів я не думаю, що чогось хорошого варто чекати від Росії, тому що якщо зараз триває мобілізація пачками, десятками тисяч, сотнями тисяч, то після виборів Путін, мені здається, піде в ва-банк і буде робити все, що йому заманеться, оскільки буде мати повноту влади і не буде дбати ні за що. І тому потрібно готуватися Україні.
Радіо UA Чикаго.